I must have died and gone to heaven, 'cause it was quarter past eleven on a Saturday in nineteen ninety-nine. Right across from where I'm standing, on that dance floor.
І що за пауза?
Музична.
А чого мовчимо? Співати не вміємо.
Друзі, друзі,
Рот закрий. Що робити? Як вітати?
І чи оня всіх вітають?
То вони по десять років на сцені виступають.
Ну що?
А я десять років на світі живу.
Так, друзі, заспокойтесь, зараз якось викрутимось. Сьогодні цей час ми вітаємо вас
і даруємо всі вам круті побажання, особливо цей день.
Заспіваю пісень
і влаштуємо справжнє круте святкування. Вітання бум-бум-бум-бумерангом летять. І ти, ти, ти не забудь завітать. Бажай, щоб таланти всі вітри на позашкіллі будемо разом творити.
Короче, до самої ночі попрацюємо охоче.
Насторожі з нашим танком створим класну вишиванку.
Там на бісер, там на танці, не втрачаймо наших шансів.
Бо найкраще позашкілля створить вам урок дозвілля! А як відомо, до приходу гостей усі ретельно готуються. Не винятком є і будинок школяра. Доброго дня, Віктор Іванович.
Доброго дня.
Це вам.
А що це?
Хліб, сіль. Сідайте, будь ласка. Спеціально для вашого приходу дітки підготували невеличкий концерт. Вони будуть грати і співати.
Діти?
Ну що ж, почнемо.
Почнемо. Зачекайте, зачекайте. Ні, ви продовжуйте. Діти грають в Вівальді? Я в дитинстві Моцарта пробував, отут таке.
Моцарт так Моцарт.
А ви казали, що діти ще будуть співати.
Адамович.
Знаєте, час підганяє, що в другій школі чекають. Браво!
Слухай, слухай, я ювілей перенесла. Йо!
Ювілей!
Every night in a dreams I see you, посіваю.
Саме так будинок школяра збирає гроші на новорічні подарунки.
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папина.
Кажуть, що людина використовує свій мозок лише на десять відсотків. Сучасна молодь використовує свій мозок лише на три відсотки. Запишись на гуртки в будинок школяра і використовуй свій мозок на всі сто!
Як відомо, за новою програмою першокласникам будуть ставити не оцінки, а різноманітні фігурки. Отож, ситуація. Першокласник повертається додому.
О, мій перший чек іде. Так, давай щоденничок. Українська мова, сонечко, читання, трикутничок, математика, хмаринка! Алло, повірте, та ви що? Сонечко, а в мого хмаринка! Алло, Степаня, в тебе що? Трикутничок, а в мого хмаринка! Алло, Василя, в тебе що? Ретикулит, а в мого хмаринка! Та що буде далі? Буду йти по вулиці, а на мене пальцем, пальцем показують і казатимуть: о, подивіться, мати хмарочника йде!
Мамо, а в тебе що було?
Два! Але ж хмаринка!
А в нашій школі для підвищення працездатності поставили апарати з енергетиками. І, те... І тепер Михайло Адамович грає дабстеп на баяні. І ми продовжуємо вітати улюбленими жартами. Отож, перший набір жіночого патруля!
Так, дівчатка, повторюйте за мною. Де?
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 Де права?
Де права?
Молодці, а тепер відпрацюємо емоцію. А тепер усе разом. Де права?
Де права?
Вітаю, ви прийняті! Вчи правила, переходь правильно!
Саме під таким гаслом мер нашого міста запропонував провести конкурс малюнків на асфальті.
Він так і сказав: з мене крейда, а з вас асфальт.
Скажи, как ты без меня? І так ми продовжимо випадок у маршрутці.
Передаємо за проїзд.
На Шевченка хтось виходить чи ні?
А в житті трапляється і таке.
Ну, пляшечка пива це небагато.
Зупинись!
Хто тут?
Задумайся!
Совість це ти?
Не сідай за кермо!
Та хто це?
Зазвичай печінка не розмовляє, але цього тижня можливо.
Та...
А ми настільки круті, що їздимо на велосипеді без запаски.
А ми настільки круті, що їмо кашу з комочками і не жмуримося. А ми настільки круті, що наше перше слово було сиреньоватенький.
А ми настільки круті, що після своїх виступів ведемо весілля і корпоративи.
Всім лежати! Це шейпінг.
Так, мені це все надоїло, я хочу додому.
Нема нічого простішого, отож випадок в сім'ї.
Що, синок, відраєш, відраєш?
Та тату, я уроки вчу.
Так давай тато допоможе, по телевізору все одно футболу немає. Так, що там у тебе?
Математика, задача.
Так, читаємо.
З пункту А в пункт Б.
Так, з пункту А.
З пункту А в пункт Б виїхав товарний поїзд.
З пункту А в пункт Б виїхав товариш поїзд.
Товарний поїзд.
Так, що в задачі питається?
Знайти час.
Восьмий записуй. Що далі?
Географія. Треба столиці знати.
Так в тебе тато найкращий географ на факультеті був. Так, читай.
Столиця Швеції.
Так, Швеції,
Столиця Італії.
Італії,
Чехії.
Чехії.
Та ти за мною тільки повторяй.
Та ти за мені повторяєш. <laughs> Смішний тебе тато. Так, що там в тебе далі?
Англійська мова.
Так, дай сюди. Так, ти в мене англійський чи український? Ха-ха-ха, кавайчик в тебе тато. Так, синок, як буде по-англійськи закрий рот?
I love you.
Чуєш, I love you там! І не відкривай його більше!
Саме під таку веселу музику, улюбленими жартами.
Ми вітаємо наших сусідів!
З ювілеєм! Ми вас
Позашкілля люблю, ось за це, і за це, і за це я поважаю я їх, ось за це, і за це, і за це я і боюся я їх, ось за це, і за це, і за це я було всяке із ним, і ось це, і ось це, і ось це. Ну а потім ось це, і ось це, і ось це, і ось це. Півстоліття стоїть, кожен з нас його любить всім серцем. Ну а вас любим ми. Ось
І за це, і за це я.
З любов'ю, команда КВН Клаб!